Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Добрий день, на зв'язку з Т С Н крапка U A військовий оглядач, майор запасу та ветеран української війни Олексій Гетьман. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Третя окрема штурмова бригада звільнила Андріївку. сімдесят друга бригада Російської Федерації розбита вщент, так вони написали. В результаті блискавичної операції російський гарнізон Андріївки був оточений і відрізаний від основних сил та знищений. Станом на зараз бої там ще тривають, підрозділи продовжують закріплюватись на нових позиціях. Яке стратегічне значення має цей населений пункт? Як це вплине на подальший успіх Сил оборони України довкола Бахмута?
Ну, від цього населеного пункту залишилась тільки назва. Сьогодні вранці, вранці довелося поспілкуватися з прес-офіцером саме цієї третьої штурмової бригади. Він каже, що цей населений пункт був знищений ще взимку минулого року, <clears throat> коли росіяни намагалися там робити певні наступальні дії. Цивільного населення там взагалі немає. Всі, хто там ще міг залишитись, колись виїхали, і це, ну, так, назва є, а по великому рахунку це руїни. Наскільки це важливо для, для нас, ну, ті самі хлопці та дівчата з цієї бригади кажуть, що розповідати в деталях, що ми плануємо робити далі, вони, вони не будуть, пробачте за тавтологію, але швидше за все ми можемо припустити, що це буде закріплення на цих позиціях і намагання, ну не намагання, а просування далі. Чим це важливо? Ну, це три кілометри від Кліщіївки на південь, а Кліщіївка – це на три кілометри від Бахмута. Тобто до Бахмута шість кілометрів, до Кліщіївки три кілометри, і це укріплює південний фланг саме Кліщіївки, тому що Кліщіївка – це південний фланг Бахмута. Ну, тобто така трошечки комбінація, ну, вона цілком зрозуміла. Наше завдання – звільнити Бахмут, але не завдяки лобовим штурмам, як це робили вагнерівці, пригожинці в свій, свій час, а саме вичавити з цього населеного пункту ворога. Ну і це ми робимо з мінімальними. На це, до речі, наголошував, забув, на жаль, прізвище цього хлопця, прес-секретар цієї бригади, що ну, там ще все дуже, дуже щільно було заміновано, тому вони просувалися максимально обережно для того, щоб зберегти ну, життя особового складу, ну і, звісно, ту техніку, яку, яку там використовували. Стратегічне значення, ну, це поліпшить наші, поліпшить наші можливості по, врешті-решт, звільненню Бахмута. Ну, от це і є стратегічне значення.
На Донецькому напрямку українським військам вдалося встановити контроль над частиною селища Опитне поблизу Авдіївки, розташовано приблизно за п'ять кілометрів на північ від Донецького аеропорту. Це вже підтвердила заступниця оборони Ганна Маляр. Яка там ситуація і що, власне, може змінитися в тому регіоні?
Ну, ви знаєте, на війні, крім військових аспектів, є ще емоційні аспекти, і навіть політичні аспекти. Ну, по великому рахунку, війна – це продовження політики, політики іншими засобами. Ми вже пам'ятаємо це висловлювання. Тому повернення нас в Донецький аеропорт буде мати, ну, військове значення, але і морально-психологічне значення для нас позитивне і дуже негативне для ворогу. Ми пам'ятаємо, чи може не всі пам'ятають, що в цьому аеропорту ми тримали оборону двісті сорок два дні, знаходячись практично в повному оточенні. І цих людей, які там чинили опір ворогу, назвали кіборгами, це назвали росіяни таким чином, але ця назва прижилася. І ці люди, коли, ну, у багатьох є знайомі, у мене багато, ну, в підлеглих були знайомі, друзі, які воювали в цьому аеропорту. На жаль, я не встиг там повоювати, що, про що дуже шкодую, бо хотілося бути причетним саме до цієї героїчної оборони цього міста. Про це навіть зняли вже декілька художніх фільмів. Так от ті хлопці посміхаються, які там були, кажуть, а, ну нічого, хай начуваються, скоро ми повернемось. І це, ну, це піднімає наш моральний стан наших військ і всі інші хлопці, які не були в аеропорту, але і навіть які, які свіжо мобілізовані, коли спілкуються з нашими кіборгами, ну так, вони, це їх теж надихає. А росіян, я думаю, і, і звістка про те, що Донецький аеропорт знову, ну, контролюється нами, і там знову з'явилися наші кіборги, я думаю, там почнуться не негативні, а панічні настрої. Ну, це на мою таку суб'єктивну точку зору.
Ось, за словами Маляр, також інтенсивність бойових дій на Куп'янському та Лиманському напрямках знизилася порівняно з обстановкою, що спостерігалася ще кілька тижнів тому. З чим це може бути пов'язано?
Це може бути пов'язано з тим, що, ну давайте трошечки про Лимано-Куп'янський напрямок. Це ділянка фронту вздовж майже, ну, більше ста кілометрів. Вони намагалися ще місяць, там два місяці тому робити наступальні дії майже по всій лінії фронту, використовуючи танкові удари. Ми це теж пам'ятаємо, це було в багатьох новинах, їм це не дуже вдалося, тому вони звузили лінію фронту і намагаються атакувати на Куп'янському і на Лиманському напрямку, використовуючи вширшки п'ять-десять кілометрів. На цій ділянці вони можуть дійсно зосередити велику кількість, ну, сконцентрувати просто велику кількість техніки, танків там більше тисячі, броньованих машин ще тисяча, там багато стволів артилерії, ну, давайте ще багато, ще така, це не, не про що. Більше п'ятсот п'ятдесят ствольної артилерії, більше трьохсот п'ятдесяти реактивних систем залпового вогню, дві тисячі одиниць важкої техніки, тисяча танків, тисяча Б Т Р та Б М П, біля тисяч, ста тридцяти тисяч військовослужбовців, це не рахуючи ті літаки, які туди залітають, мінометні системи, звичайно, Васильки, там сто двадцятий, вісімдесят другий міномети. Тобто там потужне угрупування, і якщо зосередити удари на ділянці там п'ять-десять кілометрів, то, звісно, туди можна зосередити велику кількість сил та засобів. Чому послабилися бойові дії? Ну, вони розуміють, наскільки їм важливо утримати наш наступ на півдні, тому вони переміщують війська з того напрямку на, на південь, ну, бо там для них ситуація критична. Що саме вони перемістили, повністю невідомо, але щонайменше це сімдесят шоста гвардійська повітряно-десантна дивізія російської армії, вона вже, ну, вже там декілька тижнів як була переміщена з саме Лимано-Куп'янського напрямку на, на, на <clears throat> напрямок між Токмаком і Роботино. Вони там розбиті на декілька полків, і вони там займають оборону, щоб не дати нам просунутися до Токмаку. Ну, може, це з цим пов'язано, може пов'язано з тим, що вони несуть шалені втрати, і вони бачать, що якихось успіхів, будь-яких успіхів вони не досягли. Бо були в них плани, і це про це казали хлопці та дівчата, які там знаходяться, що вони начебто намагаються вийти на річку Оскіл і далі <clears throat> примусити нас перейти на інший берег, але е, якщо б навіть це трапилось, то на річку цю Оскіл вони б не змогли б форсувати росіяни, бо з іншого берега там панівні висоти, там побудоване укріплення, там артилерійські системи стоять, там вогневі позиції облаштовані, тобто шансів в них там не було. Але бачите, навіть оцей гірший сценарій, який міг відбутися, нам довелось би відійти за річку Оскіл, не відбувся, і поки ми продовжуємо там тримати оборону, і якщо ворог зменшив інтенсивність, то значить він розуміє, що того, що він хотів, а по великому рахунку це були дії переважно для того, щоб примусити наші війська відтягнути наші частини з, саме з південного напрямку на от Лимано-Куп'янський, щоб там тримати оборону. Ми цього не зробили. Так, туди були долучені певні резерви, але це були резерви зсередини країни, і вони не вплинули на можливості, на наші наступальні можливості на півдні. Ну, якщо зменшились, ну, слава Богу, значить, вони розуміють, що, ну, вони не розуміють, але ну, сенсу немає. Хай б'ються далі лобом о стіну, і нічого в них не вийде.
Бачимо, що сили оборони завдали удар по патрульному кораблю «Сергій Котов», повідомляють в ГУР, і це один із двох кораблів. Бачимо останнім часом, що взагалі почастішали удари, полювання, власне, на Чорноморський флот Росії. Був цей удар по судноремонтному заводі. Як це може вплинути на ситуацію в цілому та деокупацію?
Ну, на <clears throat> деокупація Криму нам, ну, це, це, це такі як пазл, це складові всіх наших дій, пов'язаних з деокупацією. Це повітряні атаки, ракетами повітряного базування крилатими на Севастополь, на вагон судоремонтні заводи. Це атаки наземними, вітчизняними Нептунами на наземне базування крилатими ракетами на дуже коштовні комплекси зенітно-ракетний «Тріумф С чотириста». Це атака безпосередньо нашими плаваючими дронами, надводними дронами. В нас їх достатня кількість, достатньо велика кількість, і вони дуже непогано облаш... ну, зроблені, дуже сучасно, тому що це нещодавно ми їх розробили, ну і поставили, умовно кажучи, на, на потік, і нам довелося навіть створити окрему бригаду, бригаду надводних човнів <clears throat> «Камікадзе», яка, ну, це вже потужне військове угрупування, яке буде, ну, не самостійно, а по певним наказам Генерального штабу, але не додані до човни ці, не додані до якогось підрозділу, не зрозуміло до якого, як їм користуватися, створена окрема, окрема бригада, окреме формування, яке буде займатися саме тими дронами. Тому ну, те, що російські кораблі можуть бути вражені, ну, або цими дронами надводними, або в інший спосіб, ну, це, це вже росіяни чудово розуміють, тому я впевнений, що їхні кораблі далі будуть туди за, за московським кораблем, кораблем, кораблем йти, бо, ну, захисту, щоб вони там не розповідали, що вони там все можуть знищити, ну, ми бачимо, як вони все можуть знищити, горить, палає і буде і далі. Як сказав в нашому головному управлінні розвідки, оці удари, які ми, ми завдавали по цим територіям, ну, не по цим територіям, по тимчасово окупованим нашим територіям, по військовим об'єктам росіян, ці удари будуть продовжуватись. Вони не зменшаться, тільки початок. Ну, а для того, щоб звільнити Крим, якщо підсумовувати відповідь на ваше питання, звісно, нам треба перерізати логістичні шляхи, тобто залізницю, по якій можна постачати велику кількість озброєння, боєприпасів, снарядів та живої, ну, живої та людей. Це Кримський, Керченський міст, і, звісно, оця залізниця, за яку, по великому рахунку, зараз іде війна на е, півдні, це залізниця, яка йде з Росії через Волноваху, Токмак, е, на Мелітополь і далі на е, Джанкой. Ну, коли ми це, ці логістичні, великі логістичні шляхи перекриємо, то те угрупування Харків, Херсонського угрупування росіян, Кримського угрупування росіян залишиться практично без чогось, що може бути поставлено, ну, без зброї, без боєприпасів, без паливо-мастильних, бо на автівках там багато чого не привезеш. Ну, автівки, там дві-три автівки і сорок-п'ятдесят вагонів на потяги, ну це ж ми розуміємо, це важко порівняти. Тому, коли це, коли ми звільнимо Крим, ну, от це і є складові атаки, ракетні атаки, атаки безпілотними апаратами, атаки на флот надводними човнами і руйнування логістичних можливостей для постачання чогось на цій території.
Ось ви згадали вже про знищення російського комплексу П П О «Тріумф». Він вартував один і два мільярди доларів. Власне, це така унікальна спецоперація біля Євпаторії, яку зробили Служба безпеки України. Як це впливатиме на подальші дії, ось знищення систем П П О в Криму?
Ну, чим більше систем П П О буде знищено, тим простіше нам буде робити наступні наші повітряні атаки, це, це вочевидь. Ця система, росіяни її порівнювали з, навіть казали, що вона перевищує по якості американський зенітно-ракетний комплекс, ну, противоракетний комплекс «Петріот», і вони пишалися, що ця, цей комплекс може там перехоплювати від комахи до супутника в космосі. Ну, як з'ясувалося, нічого він не, ну, може щось і може, але ми теж можемо, і ми його знищили. Єдине, в чому він перевищив американський аналог, якщо можна так сказати, це «Петріот», це в ціні, бо американський стоїть на двадцять, коштує на двадцять відсотків дешевше, ніж російський. Теж це дорога, дорога річ, але вона все ж таки дешевша, ну, а по якості, ну, ну, ми чудово розуміємо, що що б росіяни не розповідали про свої аналогів нет, про суперзброю, ну, вона, їхня суперзброя гірша, ніж е, сучасна зброя наших, наших партнерів, де є наша зброя, бо наші Нептуни, вони теж не, як ми бачимо, не дуже в змозі перехоплювати. А, да, ще, ще, як це вплине? Коли побудується протиповітряна оборона, в тому числі Криму, вона будується, те, що ми знаємо, багатоешелонована, це ешелонована, це означає, що кожен комплекс, один зенітно-ракетний комплекс, він перекриває по, по відстані, де він може працювати, інший комплекс, щоб не було щілин між комплексами, щоб туди не могли ну, про, про, пролетіти якісь літальні апарати. Якщо ми один знищили, то їм треба терміново зараз щось туди додавати, щоб, ну, це створилася щілина в, в їхній системі протиповітряної оборони, і я впевнений, що ми цим, ну, не дуже швидко скористуємось, поки вони там налагодять, поки вони зрозуміють, як це можна перекрити, щоб не було щілин. Я думаю, ми це, ну, наші це точно чудово розуміють і обов'язково цим скористуються.
Ось вісімнадцятого вересня вже буде наступна зустріч в форматі «Рамштайн». Багато розмов останнім часом про те, що Сполучені Штати можуть надати ракети «Атакамс», в Німеччині закликають надати «Таурус». Що ви очікуєте від цієї зустрічі? Чи побачимо ми ці ракети вже в Україні?
Ну, ви знаєте, ми багато разів чуємо інформацію про те, що ці документи вже готові, лежать на підписи у президента Сполучених Штатів, і, і залишилось тільки йому поставити свій, <clears throat> як то кажуть, автограф, і все піде дуже швидко. Ну, що ми можемо сказати? Ну, давайте вірити в те, що може сьогодні, може завтра. <clears throat> <clears throat> Пробачте, він, він це, це, це зробить, і тоді ці системи у нас, ну, я думаю, з'являться вони дуже швидко. А з приводу Таурус з Німеччини, ну, ми ж пам'ятаємо, що сказав канцлер Шольц про те, коли вже начебто було прийнято рішення про постачання нам цих крилатих ракет, він сказав, що вони будуть, німці, будуть солідарні з Сполученими Штатами. От Сполучені Штати поки що пригальмовують постачання нам атакамс, тому вони теж пригальмують і будуть солідарні. Ну, коли Байден підпише і ці Тауруси, ой, не Тауруси, а Атакамси з'являться в Україні, то я думаю, що ну, ми, наше керівництво нагадає пану Шольцу про те, що він обіцяв був солідарним зі Сполученими Штатами, то хай буде, хай за свої слова відповідає. Тому я впевнений, що як, як тільки е, з'явиться, поїдуть до нас Атакамс, ну, у нього не буде виходу у пана Шольца і в Німеччині, щоб знайти якусь відмазку, чому вони вирішили нам цього не передавати. Ну, не буде в них виходу, тому я впевнений, що ці вироби, ці, ну, балістична, умовно, ракети і крилаті ракети з'являться у нас майже одночасно.
Весь світ також спостерігав за зустріччю лідера Північної Кореї, який з візитом прибув до Росії, і ось він пообіцяв повну та беззастережну підтримку Москві. У Заході вже відреагували, що це тако, якщо ка ен де ер долучиться до постачання будь-яких боєприпасів, то це буде, буде також вбивством українців. Якою буде ця підтримка надалі? Чи буде вона взагалі, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, те, що кажуть світ Кім Чен Ину і взагалі всім, всій цій країні, яка давно знаходиться за там залізобетонним завісою, люди взагалі не розуміють, що відбувається у світі, вони вірять в те, що там їм розповідають, тому це якісь новітні, а що можна, які новітні санкції зробити? Ну, сказати, що так, а я як вам не соромно, ну, він, я думаю, особливо на це реагувати не, не буде. Що вони можуть постачати в Російську Федерацію? Ну, в, е, Північна Корея, ну, колись вона була, <clears throat> підтримувалася активно Радянським Союзом, і там було дуже передано багато зброї ще при Корейській війні. І, звісно, ця зброя, в тому числі гармати, це була зброя калібрів радянських, а не натовських, тому в них зараз ці калібри є. Це саме сто п'ятдесят другий калібр, в тому числі сто двадцять п'ятий, який вони використовують в Північній Кореї, вони зосереджувались на, саме на артилерії по оцінкам, ну це приблизно оцінки, хоча тут плюс-мінус, десь п'ятдесят тисяч одиниць стволів артилерійських, ну і відповідно до них відповідна кількість снарядів. Тому, ну, тут важко щось припускати інше. Це буде постачання в Росію саме снарядів, тому що в них те, ті можливості, які має російська промисловість по виробництву снарядів, не вистачає для того, щоб прикрити їхні потреби на полі бою. А саме, Російська Федерація може виробляти приблизно півтори тисячі, півтори мільйона снарядів на рік. Ну, це може бути і сто двадцять третій калібр, тобто невеличкий для ЗУшок снаряд, але це теж снаряд, а не патрон, тому його, його може теж обліковувати. Ну, навіть нехай це буде без двадцять третього калібру, а більш, більш великого калібру, ну, півтора мільйона – це приблизно трохи більше чотирьох тисяч пострілів на добу. Вони намагаються робити більше десяти тисяч пострілів на добу. На початок війни в них було повномасштабне. В них було до двох, двадцяти мільйонів снарядів різних калібрів, ну так як вони їх активно використовували, можна зрозуміти, що ці, цей запас в них теж закінчується. Ну, двадцять мільйонів – це не, не, не безкінечне число, рано чи пізно вони при, ну, стріляли вісімдесят тисяч пострілів робили на добу. Ну, звісно, воно рано чи пізно мало розпочати закінчуватись. Тому я переконаний в тому, що це будуть все ж таки снаряди, і це будуть саме переважна більшість далекобійних, ну, крупнокаліберних, великого, великого калібру, це сто п'ятдесят другого калібру радянського. Ну і скільки їх буде, мільйон чи два мільйони, ну це як вони домовляться. А все інше, там розмова про якісь космічні технології, про якісь там ще щось, ну це так, це окозамилювання. Головне, приїжджав Шойгу, звісно, і потім зустріч двох диктаторів, ну, і розуміючи, що відбувається на фронті, ну, в них не можна сказати, що в них снарядний голод, але вони починають закінчуватись. Тому, швидше за все, ну, на дев'яносто дев'ять і дев'ять розмова йшла саме про постачання і доволі великої кількості саме снарядів.
Пане Олексію, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.
Переможемо обов'язково.